Коронна грибна юшка. Саме так про свою автентичну страву говорить Валентина із Варковицької громади. До Рівного вона приїхала разом із командою в межах проєкту «Жива спадщина: від громади до музею». Господиня розповідає, до гарячої юшки обов'язково подають спечені пампушки.
Особливі інгредієнти є, так як в будь-якої господині, але вона завжди ніколи ними не ділиться. І це називається корона, завжди, ну, корона наша юшка. Саме той інгредієнт, який ми не говоримо. Не всі знають, як її готувати, одиниці. А чого не всі знають? Через те, що ми не говоримо та її ізюминки.
Варковицька громада презентувала не лише традиційні страви, а й давні ремесла – ковальство, писанкарство, вишивку.
Привезли із собою грибну юшку з пампушками, з часником, ковбаски, картопля, деруни з пшоном. Можете приходити, пригощайтеся, в нас все дуже смачно.
По тій стороні так само в нас і ковальські вироби, це наші місцеві Петро Кохановський все сам виготовляє. Там дуже у нас громада різнобарвна, дуже багато всього є, дуже все класно.
А от Галина з Мізоцької громади поділилася рецептом цибульника – традиційної сезонної страви, яка, за словами жінки, проста у приготуванні.
Цибульку цю як на салат накришили, засипали сюди, стаканчик водички додали туди, воно все кипить, посіло. Потім берете стаканчик, зажарочку робите, шкварку, там, ну, що в кого є. Можна і салка, ну, можна м'яска, хто як хоче. Оце назбирали його все, потім сиплете сухого пшона. Сипали пшоно і 10 хвилин не чіпаєте. Кришечкою накрили.
Після цього страву слід ретельно перемішати та додати 2 курячих яйця. Пані Галина додає, у її родині цибульник готували завжди.
У мене чоловіка мама і моєї мами, свекрухи, мама теж готувала. Це було в них літом коронне блюдо. Тому що колись жили бідно, пшоно було, цибулька, все, як то кажуть, підножний корм. Ми оце все брали. Цілий день його можна куштувати, ну, холодним, гарячим, нема різниці.
Господині з Мізоцької громади розповідають, що мають цілий арсенал автентичних страв.
Сьогодні ми представляємо кишку кров'янку, пиріжки з квасолею і домашній узвар сушених яблук і сушених груш. Кишка кров'янка готується, це свиняче сало, трошки рисової крупи і кров, свиняча кров.
Заливається в кишку і випікається в печі.
Популяризувати те, що багато років рідне. Саме під таким гаслом стартував обласний проєкт "Жива спадщина: від громади до музею".
Сьогодні до нас першими завітали Мізоцька, Здовбицька, Корненська і Варковицька громада, де представить свою живу спадщину, в тому числі і гастроспадщину. Тому що ми багато чого вже забули, а нам хочеться доторкнутися і відчути те, що було колись, і те, що притаманне саме нам.
Цей проєкт продовжить своє існування, розповідає директорка музею. Громади області й надалі зможуть ділитися своєю культурою, традиціями та автентичністю. Адже, як наголошують організатори, підтримка рідного особливо важлива в цей непростий для країни час. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.